Дивіться, який старенький китайчик, Гіон Пантера. Гіон Пантера. Такий він стан, тому що він е, працює в Глово. Цього гловіста знає <laughs> вся Чернівецька область. Він каже, що в Глово, до речі, можна ви, е, витягнути нормальну суму е, грошей в плані зарплати в місяць, якщо працювати. Ну, так як, звісно, і на любій роботі. От до цього гіончика е, тут по двигуну, по щепленню, корзина щеплення від трьох з половиною тисяч гривень. Да. Поршень, циліндр десь він колись знайшов, поршень теж. Коротше, корзина тільки в Геон, у тому центрі, Геон Партс, чи як, якщо я помиляюсь, поправте. І поршень також. Там поршень теж, також не дешевий. Можна, звісно, проточити циліндр цей під ремонтний, є ремонтні під нього. <laughs> Але власник сказав, що цей мотоцикл за весь його час, скільки він йому його виручив, скільки він прослужив, він каже, я піду і закажу, нема питань, каже, нову корзину, новий поршень, тому що циліндр десь у нього цей. І ще каже, коли почнеться дощ, тому що у нас трошечки нема, ну там згашки трьохсоті, їх краще їх тримати в, в цьому, в сухому, в теплі. І людина привезла одразу такий от плащ-палатка. Будемо накривати. Бачите, ну мені подобається. Так, техніка, бачите, в якому, але вона працювала, <laughs> вона робила, людина наскільки могла її ремонтувала. Не одну, ну, не одну поршневу він з'їв, не один поршень. Але е, людина цінує те, що дає йому жити, проживати, <laughs> виживати, точніше навіть сказано так. Так що цінуємо техніку, і вона буде нам служити.